Світова спільнота цьогоріч відзначає ювілейну дату справжньому патріоту України, хранителю народної мови, достойному сину українського народу, поліглоту, мовознавцю, сходознавцю, поету, письменнику, історику, антропологу, професору, вченому секретарю Української академії наук, практично фундатору Української академії Агатангелу Юхимовичу Кримському.
Мушу вам признатися, що мені і кровинки української немає. Я родився і виріс на Вкраїні, та й українізувався. Українство вросло в мене органічно, без мого відома. Перша ознака національності є мова. Я нею найперше заклопотався. Я зрозумів, що мушу бути українофілом. Це я зрозумів цілком свідомо. Українська мова, вона існувала вже в одинадцятому столітті, як цілком рельєфна, цілком означена, яскрава, індивідуальна одиниця. Ви запитаєте, скільки мов я знаю? Та мені легше буде сказати, яких мов я не знаю.
Дідусю, я давно мав розпитати, хто ж він той Кримський і що то в нього за ім'я?
Я теж хотіла б трохи більше знати, адже у місті проживала їх сім'я.
Ви знаєте, я бачила будинок. Там згодом буде вченого музей.
Цікаво, де знайшов він свій спочинок? І чи багато в світі є таких людей?
Ми будемо разом розповідати про унікальність вченої сім'ї.
Щоб наші внуки могли більше знати і розвивати здібності й свої.
Їхня сім'я приїхала з Волині, щоб у Звенигородці працювати.
Тут батько зміг за гонорар від книги будинок для сім'ї побудувати.
Це той будинок, що стоїть і нині?
Так, колись він, діти, гарно виглядав. Там на мансарді, на самій вершині майбутній геній мріяв І писав.
Читати він навчився у три роки, вже через два в училище пішов. То були перші до науки кроки, жагу до знань він змалечку знайшов.
Його ім'я, воно не українське?
А він українських коренів не мав. Скоріш литовські, білоруські чи польські, його прадід в Бахчисараї проживав.
Дід був в родинному зв'язку із ханом. Після розриву з ним і віру поміняв. Він став благочестивим християнином. У Білорусі він вже згодом проживав.
Тому й ім'я таке у правнука незвичне.
Так, він Агатангел розшифрує код. Ім'я то старт. У ньому ідентичність. Він син землі. Він вірує в народ.
Його батьки Юхим й Аделаїда в сім'ї ростили чотирьох дітей, два сина й доні, долі у них різні, музика й книги – простір для ідей.
Батько відомий в місті вчитель, писав підручники, повісті, есе. А мама – дім, сім'я, манер вершитель, і музика поєднувала все.
Чи бачили ви кримське фортепіано? Той раритет музей наш експонує.
Музичний термін є такий піано. Хто душу має, лише той почує.
Почути, перекласти, сотворити, зібрати по крупинці, записати.
Навчитись і навчити, відтворити, щоб мови світу зберегти, розшифрувати.
Кохався в мовах Агатангел східних, знав понад шістдесят робочих мов. Професор, академік, винахідник, духовна праця за обтяжливих умов.
Йому боліла українська мова і заборона нею розмовляти. Це злочин проти нації, це змова, цілий народ і мову відібрати.
Він щось зробив, щоби не зникла наша мова.
Я знаю, він абетку написав.
Також граматику, практичний курс по мові, народну творчість і фольклор збирав.
Ви знали, що дванадцять років тому видалась книга, що професор готував?
В ній було все, від крапки і до коми, в нашім музеї фоліант лежав.
В тій праці наші звичаї й обряди, фольклор, який вкладався з уст в уста. В маленьких селах ті скарби збирали, де все з народу і мова там проста.
Я горда тим, що саме в нашім місті черпав снагу великий патріот.
В Звенигородці поважали кримських, їх Агатангела всі звали Поліглот.
У спадок місту залишився той будинок, де проживала Кримських вся сім'я, книги батьків у міській бібліотеці Юхима Кримського тепер її ім'я.
І вулиця є названа в честь Кримського, лише будинок все ще не музей. Нам жаль, що в Інституті сходознавства нема призначень для таких речей.
Стоїть будинок, никне рік за роком. Ми з вами споглядаємо на це. Вісімдесят мене в наступнім році, як знищило митця ен ка ве де.
Він наш земляк, він жив у нашім місті.
Він знаний у світі як людина, феномен.
ЮНЕСКО визнаний великий діяч світу.
Чому ж своїх творців не бережем?
Професор.
Академік.
Сходознавець.
Історик.
Мовник.
Просто поліглот.
До всього ж лірик і такий романтик.
Не українець, українства патріот.
Не спалося мені. Пішов я в сад, звів очі до місяця, та й одірватися не можу. Срібнолиций розливає своє сяйво, наче вода з кипучого джерела порскає. Цілі водоспади голубого проміння ллються на розлогий сад і квітник, і все навколо. Я навіть очима бачу, як проміння тече, пливе з неба живим, голубосрібним потоком. Той потік коливається і хвилюється, і ціла повінь сріблястих газових течій затоплює геть усю землю. Як гарно, як любо, як солодко дивитися на цю країну красуню.
Це моє рідне, моє українське, це моя рідна Україна, моя Звенигородка. Я все це кохаю. Я кохаю всю цю природу, бо вона моя рідна. Я кохаю кожне сотворіння на цій землі, бо воно на моїй рідній землі.
Да йшли дівки, да йшли дівки, та й у гай по квітки, Іване, Іване, у. Да прийшлось дівкам, да прийшлось дівкам Дунай перебрести, Іване, Іване, у. А сиротині, а сиротині Дунай переплисти, Іване, Іване, у. Та й усі дівки, та й усі дівки Дунай перебрели, Іване, Іване, у. А сиротина, а сиротина та й утонула, Іване, Іване, у. Та пошли слухи, та пошли слухи, аж до мачухи, Іване, Іване, у. Та не жаль мені, та не жаль мені, та й сиротини, Іване, Іване, у. А жаль мені, а жаль мені, та й сорочини, Іване, Іване, у. Чи ти пустиш мене, батько, погулять? Я й сам, доню, не піду і тебе не пущу, через село вода лється, а на морі хвиля б'ється, а в долині роса впала, там дівчата в'ють купала на Іван. Купався Іван, довелося і нам, купався Мусій, довелося і всім, купала на Іван. Купалочка, де твоя дочка, сидить у садочку, вишила сорочку тонкую білу на святу неділю, купала на Іван. Ой, льон, рубай льон, рубай дерево зельон, ой, льона, рубай льона, рубай дерево зельона, сирота.
Воістину, чарівна купальська ніч з народними традиціями, піснями. Все це слід зберегти, залишити в історії краю, бо саме ці ознаки вирізняють нас з-поміж інших народів світу. Поезія, супутниця моя, ти теплий, животворний промінь сонця, ти тихий місяць, що в тюрмі сія з закуреного темного віконця.
Ми дуже любимо наше рідне місто, любимо людей, які у нім жили.
Вони творили, мріяли, любили, життя за Україну віддали.
За її слово, предковічну мову, за майбуття її малих дітей.
Наперекір жорстоким, підлим змовам. Їх шлях – це подвиг. Вони – наш Антей.
Ви, діти, маєте запам'ятати їх боротьбу проти свавілля, зла.
Вони в цей світ прийшли, щоб будувати, і кожен з них був носієм добра.
В ім'я народу, ради України, без сліз, без горя, смутку, без війни.
Щоб не змаліли українці в Україні, заповідали її доньки і сини.
Заповідали її доньки і сини.